Всім привіт! Сьогодні буду робити простий, але досить симпатичний лайтбокс. Додивіться це відео до кінця, там будуть подарунки. Для початку треба розібрати наше зображення на шари. Зображення брав зі стоку з безкоштовною ліцензією. Посилання, як завжди, будуть в описі. В ідеалі всі наші шари треба роздрукувати, але в мене немає принтеру, тому буду перемальовувати. Я не раджу так робити, бо можна запросто запороти дисплей. Але якщо ви вже вирішите, то будьте обережні і виключно на свій ризик. Зроблю корпус для лайтбоксу з залишків фанери. Також вирішив шпонувати коробку, так як фанера має не дуже гарний вигляд. Шпон нарізаю трошки більший за розмір коробки, тобто до ширини коробки я додаю 2 мм товщини задньої стінки.
Фронтовий шпон ріжу з запасом в 1 см. За ним приховаю рамку з нашого малюнку і проставки між шарами. Нарізаю з пінопласту смужки, які будуть розділяти наші шари та придавати необхідного ефекту об'єму, та клею все докупи. Для освітлення використовую RGB ледку. Те, що я купив, це повне лайно. Маркування переплутані, стан наче нею користувались декілька років, але вже як є. В верхній половині роблю червоний колір, знизу червоний та синій. Це додасть градієнту і зробить лайтбокс більш цікавим. Нарізаю стрічки на шматки та готую до пайки. Розріз треба робити по контактам.
Ось приблизна схема, як спаяти ледку. Як бачите, тут нічого складного. Врізаю порт живлення, додатково фіксую на клей і можна все збирати. Хоч лайтбокс і вийшов трошки кривенький, але я все ж вирішив його розіграти серед підписників. Умови дуже прості: підписатись, жмакнути вподобайку та залишити будь-який коментар під цим відео. За тиждень я рандомно оберу переможця серед коментаторів. Дякую всім за перегляд. Всі посилання, як завжди, в описі до цього відео. Також нагадаю, що в мене з'явився Patreon, де ви можете фінансово допомогти в розвитку мого каналу. На сьогодні в мене все. Побачимось.